Новорічні свята несуть тепло у кожний дім, дарують щастя, затишок і світло. Друзі, давайте разом зробимо листівку привітання з новорічними святами.
Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, різнокольорові фарби, водичка, пензлик, пробочки різні за розміром, простий олівець та коктейльні трубочки. А головне – гарний настрій. Бажаю вам успіху!
Ой, зима, ти зима, гарна білосніжна, простирадлом сама землю вкрила ніжно. А сніжок, як пушок, як малі перлиночки, на лужок, на лужок падають сніжиночки. А ялинки стоять у біленьких шапках, і крижинки блищать на колючих лапках. А сніжок, як пушок, як малі перлиночки, на лужок, на лужок падають сніжиночки. Нам зима принесла лижі та санчата, новорічні дива і веселе свято. А сніжок, як пушок, як малі перлиночки, на лужок, на лужок падають сніжиночки.
Ось такою гарною новорічною листівкою можна привітати знайомих та друзів.